Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні невеличке косметично-парфюмерне відео. Я хочу показати вам покупочки, які я замовила на сайті NOTINO і чекала ці товари з Євросоюзу на протязі п'яти днів. І ось буквально сьогодні я їх отримала і хочу з вами поділитися, що я саме купила. Перше хочу вам сказати, що це куплена мною маска, вибрана за рекомендацією мого перукара. Це маска фірми Redken, як ви вже бачите, яка відновлює пошкоджене, висушене, ослаблене волосся. Так як ви знаєте, я блондинка і літо практично прийшло, було спекотно, хоча я закривала, берегла своє волосся і маски різні робила регулярно, але все одно, все одно в мене висушилося волосся, і вона мені порекомендувала таку маску. Це канадська маска. Ось, а, не канадська, тут написано дистриб'ютор Канада, а зроблена Іспанія. Іспанська маска, ну, іспанська косметика завжди дуже хороша. Щодо цієї маски я ще не використовувала, але обов'язково сьогодні навіть спробую і е, вам зроблю відео, порекомендувати чи не порекомендувати. Ну, вона мені сказала, що це взагалі дуже хороша, вона відновлює, вона розгладжує волосся. Ну, рекомендації дуже класні. Ну, вона і не дешева, скажу вам. Вона коштує півтори тисячі гривень, і тому, ну, на моє волосся потрібно таку маску, я обов'язково спробую. Це професійна, салонна, ніби косметика, і обов'язково вам зроблю відгуки. Наступне, я взяла два отаких дезодоранта кулькових. Ось така фірма Боротал, Бороталко. Інтенсивний захист сімдесят дві години. Дуже хороші відгуки на цей дезодорант. І знаєте, чому взяла два? Тому що по відгуках рекомендують його навіть використовувати всією сім'єю. Тобто, ну як всією сім'єю? Це я собі візьму, а це чи чоловіку, чи сину буде. І я вже відкрила його, обоняла запах, дуже такий, знаєте, приємний, дуже такий нейтральний, пудровий злегка. Ну, тобто він підійде і чоловікам, і жінкам. Нейтральний, хороший, приємний, освіжаючий аромат. І стійкість сімдесят дві години. І таки він говорить, що тримає. Ну, спробую, спробую обов'язково.
І кому цікаво, то можете теж заглянути і відгуки почитати. І наступні взяла, наступні взяла три таких, три набори лаків. Ви знаєте, що я гель-лаками не користуюся, дуже полюбляю прості лаки. І мені знайома порекомендувала цю фірму Novea гель-лак. Тобто він не гель-лак, а ефект гель-лаку. В цьому наборі йде три вида лака і топ, покриття для топу, топове покриття. Тут дуже хороша кісточка, я вам зараз розкрию один, покажу. Там великий вибір, там є і бордові, різні лаки, але я вибрала саме три, три набора. Ось такі більш нюдові, рожеві, нюдові і зовсім такі от пастельні відтінки. От. І там була така акція на певну суму, по-моєму, на чотириста гривень набираєте, і вам дається на в подарунок ось такий блиск. Блиск цієї фірми, вибір рожевий або такий нюдовий. Ну, я вибрала рожевий, ще не пробувала, обов'язково спробую, покажу вам. Значить, дивіться, знайома мені сказала, що цей лак тримається, дівчата, до чотирьох-п'яти днів. Тобто ви наносите цей лак в два шари, він не полосить абсолютно. Ви знаєте, я спробувала на е, папірці, е, сводч такий зробила, і дійсно е, не полосить абсолютно. Тобто два шари ви наносите, після першого шару ніяких полос немає, дуже така широка кісточка, дуже зручна кісточка. Зараз я вам покажу. Ой, відкрити. Як воно нове, не можу відкрити зараз. Ну, я вам покажу, дівчата, ось на цьому прикладі, бачите? Це топова рідина і отака от широка кісточка в цих лаках. Тобто дуже зручна, вона покриває повністю нігтєву пластинку з першого разу, з першого нанесення. От. Я вам обов'язково, ви будете бачити в моїх відео ці лаки. Ось такі відтінки взяла. Рожевий, темно-рожевий, які тут, тут номерів немає, тут просто можна там на сайті дивитися по кодам і замовляти. Так, ось такі нюдові мені подобаються, такий, знаєте, сіро-лавандовий колір. Зараз я вам покажу. Ось такий сіро-лавандовий, красивий дуже. Не перламутрові вони, нюдовий ось такий натуральний. Ну, натуральні ось такі кольори зараз дуже в моді.
От. І ось такий зовсім, зовсім нюд. Тут іде без топа. Тут ніби два набори з топом іде, четверта бутилочка, пляшечка. А це іде просто три штучки такі. Ну, я думаю, що мені топу вистачить. Такий колір зовсім нюд, нюдовий, а це такий трішки з перламутром, з блиском. Ну, спробую, обов'язково спробую і вам покажу. І найголовніше, що я вибрала, дівчата, парфум. Найголовніше це парфум, як ви вже знаєте, взяла Мансера парфум Fig Ecstasy, тобто інжир. Екстазі, фіг – це інжир, екстазі, парфум. Я взяла по хорошій ціні, там була акція, взяла двісті мілілітрів. Як ви знаєте, може не знаєте, в цьому сезоні дуже популярний зараз аромат, дуже популярні аромати з інжиром. І тому один я вже арабський купила, інжирний, я вам показувала в добірочки. Цей аромат я взяла саме з нотою інжиру, саме на прохолодну погоду осені. Він дуже красиво розкривається. У мене був зразочок, я його ранньою весною трішки спробувала, але ви знаєте, всі мансера повинні відстоятися. Ну, місяць часу, це мінімум, він повинен відстоятися. Ну, я його вже обоняла. Красивий дуже аромат, він такий неповторний. Я взагалі люблю цю марку Мансера, полюбила останнім часом і зараз роблю собі колекцію цього аромату. Він унісексовий. До речі, сподобався моєму чоловіку, тобто таку велику пляшечку можна використовувати вдвох. Тут в складі інжирний нектар, ну, як заявлено, Fig Ecstasy, тут імбир відчувається з чорним перцем, тобто такий, знаєте, трішки лоскочий носик. А потім на, всередині йде розкриття листя інжиру, знаєте, як от взяли листя, його розім'яли зелене, і ви відчуваєте, відчуваєте оці дерев'я, не дерев'яшки, а акорди і зелені, і ніби терпкості такої. Ось, ну, приємне таке, приємний такий аромат. І це аромат, хто полюбляє ноти шкіри. В ньому відчувається, в серці розкривається шкіра, шкіра з дерев'яшками. Ось, потім, потім наприкінці вже, після п'яти-шести годин носіння цього аромату, розкривається ваніль, дуже ніжна, дуже красива, і фруктово-зелені ноти. Ось, і на кінці Такий кінцевий такий шлейф, шкіряні акорди з дерев'яшками. Тобто тут ні димності немає, ні табачності, ну такий от красивий інжирно-травно-зелений аромат. Знов скажу вам, хто, хто знає, чи може хто зацікавиться цим парфумом, обов'язково його тестіть, тому що, ну, брати його всліпу я не, не рекомендую, тому що це Мансера, вони такі, ну, не всім підходять, не всі його розуміють. Тому обов'язково тестіть, но аромат красивий. Тут і свіжинка ніби є, і трішки цитрусових нот. Ну, я відчуваю ось цю терпкість інжиру, інжирного листя з перчиком. Мені це подобається. Мені так, знаєте, думаю, що от і саме на таку теплу, але вітряну погоду осінню, трішки прохолодну, так, знаєте, на вечір, цей аромат буде дуже красиво розкриватися. Тому от я його зараз купила, поставлю на відстоянку і думаю, в вересні, в кінці вересня я буду його носити. Але от час від часу, от я сьогодні отримала його, і я без кінця його розкриваю і обоняю. Подобається він мені, навіть на руку трішки пшикнула, але він потрібен, повторюся, потрібен, щоб відстоявся. Тому, дівчата, ось таке було моє відео, коротеньке, скажу вам, приємне для мене. І е, кому цікаво, можете почитати відгуки, можете собі зробити замовлення, зараз там знижки діють. Е, тому всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, до побачення!